На сході України продовжують гриміти вибухи та свистіти кулі. Так зване перемир'я продовжує забирати кращих синів держави. Серед них заступник командира другої штурмової роти п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Геннадій Дощенко. Цілком успішний у цивільному житті чоловік не залишився осторонь буремних подій, пішов боронити Україну добровольцем. Друзі по зброї розповідають, разом пройшли через запеклі бої за Донецький аеропорт, боронили Піски. Його життя обірвалося сімнадцятого червня в селищі Луганське від кулі снайпера. Геннадій рятував життя бойового товариша.
Він отримав кулю, яка для ліворукого нашого снайпера передбачалася ще одного нашого побратима. Вицілював снайпер через дот і цю кулю отримав Дощ.
На будівлі рідної сорок восьмої школи полеглого героя відкрита меморіальна дошка. У цей знаковий день тут чимало людей. Друзі та знайомі Геннадія Дощенка, побратими. У бійців почесна місія – передати родині загиблого нагороду від Міністерства оборони за мужність і героїзм при обороні Донецького аеропорту.
І якби б хоча б третина населення України були настільки свідомими і само і жертовними, то ми б уже давно здобули свою власну країну.
На честь загиблого героя лунають пісні, йому присвячують вірші. І вже вчергове лунає – пам'ять про полеглих героїв не помре.
Герої не вмирають, їхні душі посеред нас слідкують та мовчать. Загинув брат, я визнати це мушу, але загинув, щоб нам з вами не вмирать.